Сьогодні ось такий Brinkers, і робота з ним буде десь приблизно, ми вирахували, п'ять годин. В чому проблема? Ось така в нього форма рамці. Галіма, я скажу так. І ось тут вона у нас broken. Ну, для цього у нас є нова рама. Клієнт захотів все поміняти. Велик Brinkers непоганий. Ну, така сама говно рама, як, як і ця, звичайно. Чим мені подобається Brinkers, в нього контролер знаходиться ось тут, його досить таки легко. Тут два болта, тут три болта, відкриваєш цю кришку і можна працювати. Ну і inside wire, внутрішня проводка кабелів теж не дуже складна. Тобто тут немає акумулятора, тут досить місця, тут можна все проводити. Ось так тут зроблено. Старт. Схема така. Знімаю все з цієї рами. Ось вона видно, гарнюня. Ой, те, що зрозуміло і тупо складаю в боксик. Те, що стосується мотора, трохи сюди. І перекидаю на ось цю раму. У нас ситуація, пам'ятаєте, хто в DOS Commander, а Far Manager працював, копіювання по клавіші еф п'ять, коли в одному місці файл е, залишається, в другому з'являється. По клавіші еф шість, коли в одному місці з'являється, в другому пропадає. І по клавіші еф вісім, коли в одному місці пропадає, в іншому не з'являється. Ось приблизно такий у мене стан. Все розібрано. Е, залишилось тільки забрати е, чашки під рульову. Ну і мені потрібна буде допомога. Ось були де в нагоді. Тут у нас один отвір. І тут інший. Мені потрібно провести ось цей кейбл до мотора, і лайфхак наступний. Ось він вже проведений. Лайфхак: тросик, ізолента або міцна ізолента. Ну, в даному випадку тут він ходить легенько, тому ізолента проста, звичайно. Ось так виглядає зібраний вже Brinkers. Будемо надіятися, що він буде їздити довго. Мені залишилось тут зробити які речі. Е, трошечки підфарбувати, ну, ось ці частини, там, де іржа. І провести тест outside. Що було зроблено нештатне, ну, як у нас називається, колгосп. Ось така от річ для тормоза.
Ну, по суті, все готово. Ну, саме головне, працює мотор, електрика працює, залишилось його протестувати на вулиці і віддавати е, замовнику. Що цікаво, тут Brinkers дає три роки гарантії на раму. І цю раму просто йому вручили. Е, в мене заміна зайняла п'ять годин роботи. Е, розбирати, звичайно, легше, ніж е, збирати. Тому так.